Усім привіт, любі друзі! Я вітаю вас, рада на своєму каналі у новому відео. Хто сьогодні до мене вперше завітав, я представлюсь, мене звати Іванна, і я своєю сім'єю проживаю в Сполучених Штатах вже більше 20 років, а саме у штаті Іллінойс. На цьому тижні у нас було десь приблизно 3 дні дуже і дуже холодних, були морози по мінус 23 по Цельсію, також і сніг випав, як ви бачите, тож зима нас не відпускає, тримає міцно. Ну, але ми все рівно не здаємося і потрішки наближаємо весну. Коли поверталася з роботи, заїхала у Jewel Osco, продуктовий магазин, і побачила там ось тюльпани. Вирішила, що їх обов'язково беру. Це мої одні з улюблених квітів. І, ви знаєте, це так приємно бачити їх у себе в кімнаті, коли за вікном ще такий сніг лежить і морозець, але саме тюльпани мені асоціюються з таким, знаєте, початком весни, хоч до нього ще цілий місяць, але тим не менше око твоє все рівно милується і здається, що ось ще трішки і ми будемо, як кажуть, зустрічати нашу прекрасну весну. Ну, а Ніколасик має свій вайб тут у Артусика в кімнаті, ловить такі зимові сонячні промінчики і також відпочиває. Ну і ще на цій неділі в нас була така, можна сказати, грандіозна покупка. Коли ми минулого тижня були з чоловіком у Костку на закупці продуктів, ми побачили, що там є дуже гарний диван, такий розкладний, котрий розкладається у двохспальне ліжко, і ми вирішили його придбати у нашу кімнату відпочинкову, камінну, там, де в нас стоїть камін. Ми всі порадилися між собою і вирішили його придбати. Хлопці поїхали ось у Костку двоє і його там купили. З практики ми побачили, що попередній наш диван є трішки незручним, він маленький. З останнього разу, коли до нас приходили друзі, ми навіть не змогли там усі, як кажуть, сісти. Тож це була класна покупка. Пізніше вам у відео покажу, як я облаштувала цю кімнату. Ну а поки що у нас ось такий красень стоїть в цій кімнаті, який нам усім дуже і дуже подобається.
Дівчатка, купила для Ніколасика ось такий Organic Pet Classic Kit. <laughs> Вчора посадила. Тут є ось такий Набір є пластиковий такий контейнер. Тут іде, наскільки я зрозуміла, це по типу як земля, як soil. Заливається водичкою і тут знаходиться травичка в зернятках. Ось так. Купувала в PetSmart і посадила вчора. Тут написано, що за 2, максимум 3 дні повинна вирости oats, rye, трава. Wheat. Grass. Grass wheat. Одним словом. І що я сьогодні бачу, що вже проростає. Я не знаю, чи вам буде видно, чи не буде. Я отак трішки приближу. Бачите, там такі ось малесенькі є вже ось тут. От, один, другий, тут третій, якщо вам видно. Одним словом, чекаю ще за 2 дні. Воно тут в мене як в тепличній такій умові. І це буде для Ніколасика його травичка, тому що він нас дуже любить, а ви знаєте, котики, вони люблять взагалі траву. І хочу спробувати. Мені порекомендувала це купити моя подруга, в неї теж є кіцька. І я ось взяла і будемо надіятися, буду мати ще на одну ось тут. Ще один такий самий. Якщо все вийде, то пізніше вам за днів два покажу, як виросла тут травичка. Можливо, комусь хтось має кіцьку тут в Сполучених Штатах, то щось собі таке купить. Тож показую вам. Ну що, сьогодні вже пішов третій день. Ніколасика травичка росте. Думаю, що якийсь день і вона вже буде досить велика.
А ось так виглядає травичка на п'ятий день. Ще також цього тижня ми з моїм старшим синочком, з Олежиком, їздили дивитися знову квартиру. Ми взагалі періодично їздимо, їх дивимося десь вже на протязі, напевне, року. Хто зі мною давно, той бачив. Я показувала десь в одному з відео, що ми також дивились квартиру. Не завжди, звичайно, все показую, тому що, знаєте, щось привертає увагу, щось ні. Але так, на протязі року з періодичністю ми завжди щось дивимося, тому що син вже дорослий, він би хотів мати своє житло, шукає, щоб щось купити. Ціни зараз, звичайно, космічні, як і на покупку житла, так і проценти на кредитування. Але, як то кажуть, живемо один раз, і ця парабола буде завжди, як кажуть, вгору, в долинку, щось буде нижче ціни, щось буде вище. Так що ми часом їздимо всі разом, часом ми з Олежиком їдемо тільки, іноді він сам дивиться або зі своєю дівчинкою. Так що Він в пошуках активно, поки що, як кажуть, нічого такого йому не приглянулося в око. Завжди, знаєте, є якісь нюанси, а дивитися треба з перспективою на майбутнє, для того, аби пізніше з цією квартирою не було ніяких проблем, тому що, ви розумієте, зараз ти такий, в такому віці, а пізніше в тебе буде сім'я, і ти будеш хотіти мати ще одну кімнату, або додатковий туалет, або будеш хотіти придбати будинок, а цю квартиру здавати в оренду, тому що життя таке, знаєте, кажуть, непередбачуване, і потрібно враховувати плюс-мінус усі нюанси на майбутнє також. Дана квартира є one bedroom, півтори туалети, це значить по українських мірках двохкімнатна і півтори туалети, це повний один туалет з ванною і один половинка туалету з рукомийником, без ванни, без душової. Також у квартирі є своя пральня і сушарна машини, є велика кімната, є гардеробна невеличка, але якщо брати її на перспективу, на майбутнє, тут все ж таки здалось би ще одної кімнати, тобто треба розглядати все-таки two bedroom, так як Олежик і хоче. Цю квартиру ми подивилися з цікавості, тому що тут зроблений трішки ремонт і тут побутова техніка вся нова, куплена LG, і вона залишається тут у квартирі. Також тут стоїть, як ви бачите, добра підлога. Одним словом, ми хотіли подивитися, що по чому. Ще ось тут є така додаткова маленька кімнатка, яка могла би бути офісом, але вона була наскільки незручна, і ми не знали, що з нею робити. У попереднього власника там стояв більярдний стіл. Якось так. Одним словом, на кожен товар є свій покупець. Квартира ніби непогана, але, знаєте, завжди знаходяться якісь маленькі нюанси, котрі тебе не влаштовують, і десь приблизно пізніше вони обов'язково тебе будуть бадрувати, як ми кажемо по-українськи. Тож, якось ось так. Як правило, такі квартири пізніше дуже важко здаються, тому що тут повинно, знаєте, розраховано бути або на одну людину, або максимум на пару. А коли переважно люди шукають, це є сім'я і квартири переважно двохбедрумні, тобто трьохкімнатні, є в більшому такому попиті, і вони набагато легше здаються. Тому це все теж треба враховувати на майбутнє. Також, як ви бачите, тут є гарний балкон широкий, де є гриль, де можна поставити якийсь диванчик. Ну а після огляду квартири ми ще пішли разом пообідати на піцу.
Також на цій неділі у мене був візит до косметолога запланований. Обов'язково дбаємо про себе, не забуваємо про жіночність, про красу. Ми у себе одні і потрібно за собою також доглядати. Ще також на цій неділі в мене була нагода завітати до магазину Burlington. Хотіла подивитися, які там є знижки. Також хотіла придбати деякі презенти, тому що ми збираємо пачку в Україну для наших рідних і хотілося для них ще дещо придбати. Тож ось показую вам і асортимент, заодно познімала, аби, як кажуть, було для контенту. Тож знижки справді були великі досить. Думаю, що це є кінець вже сезону зимового і було справді і великий вибір. Можна було щось вибрати із одягу, також із мебелі. Пізніше у відео вам покажу, що придбала. На полицях було надзвичайно багато різного декору, такого хом-декору, і вазочки, і якісь підсвічники, кульки. І також знайшла ще стенд з новорічними декораціями, котрі тут залишилися. Була приємно здивована, що ще навіть щось було із новорічного, але мені, в принципі, нічого там не сподобалося і не потрібно було. Але ціни були такі по долар, по два, по три. Якщо комусь треба було, то, звичайно, щось тут ще міг знайти. Такого, як кажуть, новорічного. Ось цей віночок, наприклад, був за $3. Ну, але в мене є красивий, гарний, тому мені не був він потрібний. Тож вони вже все допродають. Також було багато різних свічок до Дня Валентина рожеві, і такі ще різдвяні свічки залишилися, і якісь і нові були з непоганими запахами. Тож вибір був досить великий, можна собі облаштувати чи будинок, чи квартиру. Головне, аби фінанси дозволяли тобі це зробити. Ну і, звичайно, якщо по смаку щось підходить, то це теж важливо. Ну, а я рухалася далі, подивилася ще тут ось меблів. Іноді тут бувають досить непогані варіанти, картини різні ще були, також гардини подивилася, подушки. Далі пішла на посуд, ви знаєте, я теж це діло люблю. Нічого мені так не сподобалося. Тут все, як кажуть, було стандартно. Баняки, сковорідки, якісь салатниці, одним словом, все як завжди. Цього всього в мене є, але просто, як кажуть, Подивитися, розглядіти – це теж свого роду шопінг-терапія, котра нам, жінкам, часами досить навіть допомагає і необхідна. Це якось тебе відволікає, забуваєш про якісь побутові свої справи, а просто розглядаєш, що є новенького, особливо коли ти це все любиш робити. Ще також наостанок пороздивлялася парфуми, хотіла придбати щось для своїх близьких, але, на жаль, в Україну не можна відправляти парфуми посилкою, а тільки можна їх привезти.
Так, дівчатка, відразу показую покупочки з магазину Burlington, який я вчора зробила, бо мені не терпиться зараз це все тут порозкладати. Власне, за чим заходила? Я побачила в якийсь один раз, коли ще була, десь місяць тому, що вони продають ось такі кавові столики. І в них є різні варіації їх. І вчора, власне, був і по розміру, який мені сюди підходить, і з такою золотою обрамівкою, як ви бачите. Я купила його за $35. Це взагалі ідеальна ціна для нього, скажімо так, <laughs> тому що мені здається, що він, можливо, й дорожче. Це ось є, мені здається, marble, тобто мрамор, чи як це називається, тому що це виглядає на камінь. Ось, і він досить гарний. І плюс мені подобається, що, бачите, в мене там золотисте, ці золотисті годинники, мені треба було сюди щось отаке. Тож, хто в Сполучених Штатах і потребує якийсь гарний такий естетичний столик собі кавовий, то прошу, зверніть увагу на магазин Burlington, чи саме в Росі вони теж мають, в TJ Maxx, в Marshalls вони теж мають такі частинки меблів, можливо, якесь гарне естетичне крісло можна там собі купити. Ось, це те, що купила. Ще там маю один великий пакет, але я його показувати не буду, тому що це є подарунки для наших рідних. Я хочу зібрати посилочку, ще мала її зібрати до Різдва, але так як ми всі похворіли і не було зовсім часу, та і там, напевне, з доставкою були теж свої нюанси, бо були свята і, можливо, було все закрито. Тому хочу зараз її зібрати. Тож той пакет показувати не буду, тому що мої рідні дивляться мої відео. Ось, а покажу, що купила просто для дому. Найперше, це ось ці класні <laughs> інстаграмні ложечки, як я їх називаю. На жаль, було тільки 4. Якби було ще 4, я би докупила, в мене було б їх 8. Але, знаєте, це такі, от, наприклад, там прийшла подружка чи дві подружки, і ми собі якийсь смачний тортик чи пляцок, чи просто з морозивом. Вони мені дуже сподобалися, такі, знаєте, золотисті, чи то позолочені, ну, одним словом. Вони коштували 6 доларів, 5,99. Я взяла такі, скажімо так, інстаграмні я їх називаю, тому що хто мене дивиться, ви знаєте, я люблю щось таке гарне, і в інстаграмі я теж ставлю свої естетичні пости, які сама створюю, і мені, власне, треба було такі ложечки. Тож взяла такі. Далі там на знижці були ось такі за 4,19, 4 запахи. Lilac with Wild Rose. Це є ось в контакт вставляється в розеточку і змінюєш собі тут всі 4 одинакові запахи. Взяла ось такі. Не знаю, як він пахне, бо іноді в магазинах можна понюхати, там є в них такий наліпка така, і коли ти її потреш, то йде запах. А тут ось не можна було понюхати, але ціна досить гарна, тому що, наприклад, в такому магазині, як Walmart чи Target, я такі купую 2 за 5 доларів, там 5 навіть 69, а тут 4 за 4. Ну, класна ціна була, я взяла. Вже як буде, так буде. Я думаю, що пахнуть гарно, пізніше відкрию, понюхаю. Взяла їх. Так, взяла собі ще ось таку спортивну в зал курточку з довгим рукавом. То навіть не курточка, просто такий светрик на замочку за 12,99. Його добре на роботу вдівати, теж, як кажуть, такий як варіант. І ще взяла собі один спортивний костюм. Ось такий, напевне, тут покажу. Звичайні котонові такі ніжно-світло-кофейного кольору вони, може, на камері так не передається. І до них ось така біленький такий батничок. Костюм був за 9,99. То рахую, що класний, тому що вдома завжди таких речей мало не буває. А я люблю щось таке, щоб мені, як кажуть, було приємно і ходити, і знаходитися. Тож, отакі мої покупки. Найбільше я радію за оцей столик. Зараз буду тут все переставляти, так як ви бачите, в нас тут куточок, я вже вам показувала на початку відео. Тому мені треба тут все трошки переорганізувати. До речі, цей куточок ось тут витягується, робиться ліжко двохспальне. Так що, якщо до нас хтось приїде з рідних, близьких, друзів, хто захоче залишитися, тепер тут більше набагато місця, тому що справді той диванчик був дуже-дуже некомфортний, дуже маленький. Він був з якогось китайського сайту. Ми тільки купили були будинок, нам потрібно було сюди поставити щось. І, до речі, той диванчик <laughs> нас підкупили українці. <laughs> Це просто, знаєте, кажуть, світ тісний з Івано-Франківська. Це взагалі, це так було приємно, якщо чесно. Мене не було, правда, вдома, я з ними не познайомилася, був старший син.
Але хлопчина був з Івано-Франківська, і, як кажуть, <laughs> де Америка, де Чикаго, де Івано-Франківський. І саме головне, що ми цих людей не знаємо, це просто син поставив на сайті, і його приїхали, і буквально в якісь лічені, буквально день ми його поставили, на наступний день вже дуже багато людей писали, хотіли і його купили. Так що я дуже радію, що <laughs> мої земляки відкупили в нас цей диван попередній. Ну, а цей буде в нас тут ось тепер такий класний, тут тепер дуже добре відпочивається, лежиться, взагалі він дуже м'якенький. І ще одне хочу показати вам, що за цей диван. Це те, що він має тут ось дві розетки. Шнур ось там включається в саму центральну розетку, і тут є ось USB, аби заряджати телефони, або тут, наприклад, поставити лампу якусь зі столиком. Так само є і на ось цій частині, тобто два таких. Так що, якщо я там поставлю зараз столичок, то можна тут докупити красиву якусь таку бра і лампу таку нічну, і собі тут читати, дивитися щось, знаєте, релаксувати. Ну і, напевне, скоріше всього, що на зимовий період наша ялиночка переміститься тепер в цей кутик. В принципі, не є зле. Але ось так. Ось такі в нас тут новинки.
Ну, а зараз я разом з вами хочу тут розставити все, як я це бачу. Плюс-мінус такий проміжний варіант хочу вам показати і заодно з вами порадитися, чи вам сподобається те, що я тут створила. Тож я прибираю цей столик наш, котрий був тут, відношу його у вітальню. Він тепер буде стояти там. Також забираю звідси одну монстеру, вона теж в мене буде стояти там у living room, я зробила для неї місце. А сюди хочу поставити новий ось цей столик, котрий придбала, який вам нещодавно показувала. Як я вже сказала, одна монстера в мене буде стояти там, у великій кімнаті, а ось ця, котра стояла в тому кутику, буде стояти тепер з цієї сторони. Їй там достатньо є багато місця. Столик, як ви бачите, переношу сюди між двома кріслами. Зараз його трішки задекорую, поставлю сюди свіжі тюльпани, також поставлю підставки для гарячого, для кави, для чаю. Звичайно, трішки пропилососимо тут і, як кажуть, створимо такий затишок в цій кімнаті.
Зараз мені все тут дуже подобається. Диван цей розкладний тут абсолютно класно вписався. Ми тут досить часто проводимо зараз час і подумаємо, щоб поставити тут ще невеличкий телевізор. Не знаю, чи потрібно, чи ні. Як на мене, то ні, але хлопці дуже хотять, тому що іноді ми дивимося там якийсь фільм, а тут іде футбол. Не знаю, чи потрібно, чи не потрібно. Одним словом, скажіть свою думку, що ви про це думаєте. Ну, а поки що ось так в мене все тут тепер виглядає. Напишіть, як вам мій затишок, створений тут, у цій кімнаті. Мені буде дуже цікава ваша думка. Як на мене, вийшло все дуже гарно, дуже симпатично, мені все поки що подобається. Як я вже сказала, цей диван у нас розкладається у двохспальне ліжко, на випадок, якби до нас хтось приїхав у гості, то завжди є де переночувати. Ну а зараз я запрошую вас до себе на кухню. Будемо готувати дуже смачний салат з тунця. Я знаю, що є безліч рецептів салату з тунця. Тут, звичайно, можна включати свою фантазію, робити з того, що я в холодильнику. Я ж його роблю по-своєму, тож ділюся з вами своїм рецептом. Найперше, що я роблю, це ставлю відварювати 3 курячих яйця. Далі беру будь-які листя салату, які у вас є. В моєму випадку це був салат айсберг. Далі нарізаємо шматочками напівкільцями огірочок свіжий. Сюди ж буду додавати цибулю. В моєму випадку була біла, але буде смачніше, якщо ви додавите синю цибулю. Сюди ж додаю, в мене було половинка болгарського перцю, нарізаю його теж невеличкими шматочками. Також я у цьому салаті дуже люблю консервовану кукурузку, тому буду додавати її також десь зо півбаночки. Якщо у вас її немає, то нічого страшного, можна і, як кажуть, без неї. Буде також смачно, але якщо є, то обов'язково добавте. Відварилися вже 3 курячих яйця, додаю їх теж сюди. Ще також буду додавати сюди зелень, в моєму випадку це буде зелений кріп. Можна, звичайно, і сушений додати, якщо ви маєте. Ну, якщо є свіжий, то взагалі буде дуже смачно. Ну і останнім штрихом, звичайно, це буде тунець. До речі, напишіть, як ви готуєте цей салат, можливо, в когось є свої секрети або якісь смачні рецепти. Мені буде дуже цікаво, що ви додаєте сюди. Я обов'язково скористаюсь вашою порадою і теж приготую за вашим рецептом.
До салату також даю дрібку солі, трішки перцю. І в мене є ось такі ще приправи з кунжутом, теж сюди посипаю, це дуже смачно. Заправляти салат можна будь-якою олією, в моєму випадку це є авокадова олія, і також я добавлю сюди ще лимонного соку, видавивши половинку лимону. Цей салат – це взагалі класна альтернатива вечері, легкий, як кажуть, зовсім не важкий. Можна сюди доварити ще рис або будь-яку іншу крупу чи кіноа. І вечеря готова. Тож обов'язково спробуйте такий салат, якщо ще хтось не готував. Усім смачного, хто буде зараз їсти. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я усім вам безмежно дякую, що ви додивились його до кінця. Сподіваюся, ви сьогодні гарно зі мною провели час. Дякую вам усім. Побачимося з вами за тиждень. Усіх вас люблю і обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Не забувайте про вподобайки, про коментарі, також про підписку. Піднімаємо україномовний YouTube, даємо, кажуть, йому розвитку. Всім па-па та усіх до нових відео.